Брехня. Захворів десь якийсь то цар та й наказує усім панам, усім мужикам, усім міщанам, щоб заходилися його розважать та брехні казать, та такої, щоб у ній і словечка правди не було. От пани що не збрешуть, так один одному заздрять та й кажуть, хоч яка там брехня, що правда. Знайшовся один мужик. Я можу так збрехати, як цар хоче. Ну, бреши. Як жили ми, каже, ще з батьком та хазяйнували, так була у нас нива за тридцять верст від нашої оселі, а одного року та така добра пшениця зародила, одразу поспіла і осипається. А нас у батька було семеро братів. Як пішли ж ми косити, а хліба і забули взяти. Косили без перестанку сім днів і сім ночей, не ївши і не пивши. А як прийшла неділя, ми пішли додому вечеряти. Прийшли, а саме мати таких гарячих галушок подали. От посідали ми коло порога, а там лежав у нас камінь. Я як сів на той камінь, як ухватив галушку, так вона крізь мене і проскочила, ще й крізь той камінь пройшла, та аж на сім сажнів у землю війшла. Тут пани зараз. Це, кажуть, може бути. Сім днів чоловік виживе, не ївши, а що камінь галушка пройняла, то, може, він млиновий, це, кажуть, ще не брехня. От на другий день звуть його знову брехні казати. Я, каже мужик, як почав сам хазяйнувати, так усе ходив на полювання, та був у мене такий хорт, що його ніколи не годував. От раз поїхав я з ним полювати. Та зігнав зайця, тюкнув на хорта, хорт за ним, як догнав же, так і ковтнув, тільки задні ніжки трошки видно. Я тоді з коня та до хорта. Як устромив йому руку у рот, так і вивернув, як рукавицю. Та після того ще сім год з тим хортом полював. Пани знову. Це, кажуть, не брехня, це все може статись. Звісно, панів завидки беруть, що як це мугир та покриває їх перед царем. Почали царя розбалакувати, почали розбалакувати, та й завірили, що це правда. От і на третій день іде він до царя. Цар сидить, а коло нього весь чин, генерали, сенатори усі. От мужик каже: як хазяйнували ми з батьком, так оцей пан позичив на сто тисяч, а оцей п'ятдесят, а сей десять. Та так на усіх по іменню зве і гроші вищитує. Цар і питає: а що, чи правда? А панам же сором сказати, що мужик краще за них збрехав. То й кажуть: правда, правда. А коли правда, то й заплатіть. Треба їм платити. Той забрав гроші, та ще й цар йому щось дав, та й пішов собі.
Як мужик пана дурив. Іде чоловік з сокирою, а бариня сидить під вікном. Чим ти, питає, мужик, займаєшся? То де діжку, каже, наб'ю, де дров нарубаю. Наймись до мене. Та й найміть. Ось набий мені цю бочку, каже. І дає йому вперед гроші. Він узяв ту бочку, порубав, у круг на дрова склав та й пішов собі. Приїздить пан, побачив ту бочку. Що се, питає, таке? Та се, душенько, мужик надув. От я запряжу тройку коней, таке його дожену. Побіг скоро і догнав. А мужик побачив його та й став у горечці під дубом, наче держить того дуба. Пан і питає його, чи не бачив він тут мужика з сокирою. Ні, каже, бачив. А що я його дожену? Ні, ви, пане, не доженете. Якби я, то я б вашими кіньми догнав. Так бери коні, дожени. Давайте сто рублів та постійте у цього дуба подержте. От пан став під дубом, аж пнеться, та держить його, а того чоловіка й духу немає. Обманув сякий такий. Постій же, я тобі гречку витолочу, скинув дуба. Отскочив з-під дуба, от-от упаде, а дуб і не зворухнеться. А надув. Евено ще візьму тройку коней, я його дожену. Наздоганяє того чоловіка вже на другій тройці. Чи не бачив ти, питає, тут такого-то чоловіка? Ні, каже, бачив. Що ж, я його дожену? Ні, ви не доженете, а якби я вашими кіньми, то й догнав би. Так бери та дожени. Ніколи, пане, треба солов'я стерегти. А він як ото забачив пана, накрив пеньок шапкою та й стоїть. На тобі сто рублів, біжи дожени його. Я твого солов'я постережу. Узяв той і коні, і гроші, тільки його й бачили. А пан ждав, ждав та й каже: надуй цей, от я йому дам. Як учеше кулаком по шапці. Тьху. Вернувся, ще одного коня взяв, знов наздоганяє чоловіка. А він у дупло вліз та й виглядає звідтіля. Чи ти не бачив? Питає. Тут такого-то чоловіка. Бачив, каже. Що ж, я його дожену? Ні, пане, не наздоженете. Якби я вашим конем, я б догнав, так треба ось у, ось у дуплі сидіти. Дожени, каже, я тобі заплачу і у дуплі за тебе посиджу. Поліз пан у дупло, а чоловік на коня та й подався. А пан сидів, сидів у дуплі, та там і пропав. Покараний скупець. Був собі один багач, та такий вже скупий, що як було дає жінці борошно на замість, то за вагою, за вагою дає, за вагою і приймає.
От раз жінка спекла хліба, а з діжі виходило семеро хлібів, а восьмий невеличкий буханець. Тут де не взявся старець, просить милостині. Вона взяла та й віддала йому той буханець. Приїздить багач зі степу. А що, питає, скільки хлібів спекла? Та сім, каже. Брешеш, признавайся, що, мабуть, буханець був. Та ні, не було, каже. Він уже і бив її, що не робив, а вона клянеться, що тільки семеро хлібів було. Ну, каже багач, як не признаєшся, то я зараз умру. Та ліг на лаві. Побігла вона до сусідів, кличе, ідіть чоловіка на смерть убирати. Посходились баби, обмили його і вже в домовину поклали. Жінка нахилилась до нього та голосить, а він: Признайся, скільки хлібів було. Та семеро, чоловіче, семеро, наче голосяче, одрікає вона йому. Ну, так іде до попа. Ось і піп прийшов, читає та править. Вона знову до нього припадає. А признайся, каже, скільки хлібів було. Та семеро, чоловіче, семеро. Ну, так несіть до ями. Понесли вже й на гробки, поставили коло ями, знову вона до нього припадає. А признайся, скільки хлібів було. Та семеро, чоловіче, семеро. Ну, так закопуйте. Тільки опустили його в яму, а вона тоді: Е, обманула, було семеро хлібів, а восьмий буханець. Він тоді встає. Тут давай піп та люди розпитувати, що воно таке. Вона й розказала. Піп і каже, так йому й слід такого і закопати б. Вчений вовк. Навчив раз один чоловік вовка у повозці ходить. От їде, а пани перестрівають його, здивувались та й кажуть: дай нам цього вовка. Купіть, каже, та тільки що ви з ним робитимете? Він у нас, кажуть, писарем буде. Ото сторгувались. Чоловік забрав гроші, а пани того вовка і розійшлись. Через стільки там років той чоловік і здумав: піду та одвідаю свого вовка. Найшов того пана, питає, де вони вовка діли. А він, кажуть, у Петербурзі генералом. Коли хочеш його побачити, так питай такого-то генерала. От він і пішов в Петербург. Зараз допитався того генерала. Визвіть, каже, мені його. Ось виходить генерал, та до нього так строго. Чого тобі? Так того чоловіка ця груба річ за серце узяла, як крикне ж він на генерала. А у ярмо і забув? Докучливі казки. Просивсь подорожній чоловік зимою переночувати, та де не проситься, усе заставляють казки казати. Усю слободу обійшов, а далі і думав. Дай скажу, що знаю. Сказав, що знає, його зараз і пустили. Дали повечеряти. Ну, тепер кажи казки. Тільки, каже, не перебивайте, а хто переб'є, тому й доказувати. Добре, кажуть. От він і почав.
Ходив я, ходив та прийшов у вашу слободу, став на ніч проситись, аж ніде не пускають. Проказав це та знов. Ходив я, ходив. А тоді господиня слухала, слухала та й каже: що це ти все одної та одної? Каже ще другу. Е, тітко, ви перебили, вам і доказувати. Та й почала. Носив десь кат гостя, носив та й до нас заніс. Носив десь кат гостя, а дочка: та годі вам, мамо, вже скоро світ. Е, ти перебила, тобі й доказувати. Та що мені спати хочеться? Та як засперечались, то до світа сперечались, а той чоловік виспався та й пішов. Приказки. Розкажи казку. Не знаю. Розкажи приказку. Не вмію. Розкажи небилицю. Як був собі та не мав собі, затесав собі до тесаного тесана. Як поїхав я сивим плугом орати, та посіяв семисажної кваші, а вродили верби. Як поліз я трусити з них груші, а посипались раки. Я ж думав, що то табак, та як узяв тютюн в'язать, голова в голову, та продав по три копійки руно вовни та пошив з напірника комір, та таки вийшли штани шаровари, що на силу натяг. Як був собі, та не мав собі, та взяв собі, затесав собі тесаного тесана, та й поїхав у поле орати, та забув тесаного тесана узяти. Та як посіяв я коноплі, та як зацвіли раки, та пішли баби конопель брати, та набрали сім кіп гречки, та нав'язали папушу табаку, та насипали у невшитий віз сметани та рублем притягнули, та повезли на базар продавати. Кричать: по чоботи, по чоботи! Та продали фунт меду та гречаної вовни за три копійки срібла. Розказать тобі приказку про тільки? Розкажи. Оце ж тобі і стільки. Розказать тобі казку про дідуся? Розкажи. Оце ж тобі і вся. Як був собі цар Картавус, та надів він картуз, на картуз гарбуз, на гарбуз диню, на диню огурець, та й сій казці кінець. Джміль і бджола. Навесні сонечко пригріло, але ще ні заморозь добре не пустила, ні сніги не стаяли, от лише що ледве лоза та верба розпустилися. Схопився джміль та до бджоли крутиться та гуде: «Ву, женімося!» Бджілка слабенька, звичайно, як з весни, каже: «Хай но восени, як уже в полі поробимо». Настала осінь. Джміль літом живився, де попало, а про зиму й не гадав. Прийшла осінь, сидить він у норі, бо нема де поживитися. Бджола назбирала в лісі досить меду і на зиму, та й веселенька собі прилітає на витрішки до джмеля і каже: «Ну, поберімося». А джміль голодний ледве відзивається: «Вмираю». Рак і ворона. Зловила ворона рака і понесла понад водою у дзьобі. Рак хотів вирватись і задумав обдурити ворону, щоб дзьоба роззявила, та й каже до неї: «Ворононько, голубонько, якби тобі молоді літа вернулися!» А вороні жаль зробилося, та й зітхнула і вимовила: «Ба, ба!» А в той час рак і випав з роззявленого дзьоба.
Змій. Цих казок так багато є, що їх і не збагнеш усіх. Одну почнеш, а десять в мізки лізе. Було ще за молоду, оце як зберемось докупи, душ десять або більше. Так наслухаєшся вже всього. Що то справді, що з почину світу було якось зовсім не так, як в нашім віку звичайно робиться. Чуєш у казках то змії, то річки були живоробки, то цілюща та мертвяща вода, та чого не було. Було, як почне хто казать казку, звичайно, про змія, то так його наче і вважаю перед собою, так наче от він і стоїть або сидить переді мною, жовтий, як гарбуз печений, крила, наче у доброму млині, а хвіст, сказав би, у ящірки. Так усе було і думаєш, ось вилізе з-під печі або що. От сплила ж моя річ на змія, то і почну вам, добродії, казку про змія. Слухайте ж, як здаватиметься вона вам. От були собі чоловік та жінка. Так уже собі не дуже міцні, під старість підпливали, та не було у їх цілий вік дітей. От вони почали прохати цієї благодаті. Родилося у них скоро двійко діток-близнят, і син, і дочка. Дали вони їм імення сину Іван, а дочці Ганна. Раділи ж вони ними, як водиться, да лихо, що смерть старих приспіла швидко. Померли, а сиріт позоставляли. Та так, як жили вони в чужій хаті, то сироти побачили швидко, що їм треба друге місце знаходити, щоб попрікань людських не терпіти. І то, порадившись, брат із сестрою пішли в ліс, щоб знайти собі там житло, щоб осісти. Прийшли в ліс, тільки ж, звісно, що і в лісі не ростуть хати самі по собі, як ті опеньки, і там треба їх будувати. От вони подумали, подумали, чим же його будувати? У нас ані сокири, а нічого. Вириємо, кажуть, землянку, виведемо всяку таку оселю та й будемо жити. Подумали, так да й зробили. Живуть собі там год чи другий. Усе у них іде як по ниточці. Завели собі городину. Воно на дворі гарно вдовольно, і в господі згідно, примірно, твердо сказать, жили вони собі як брат із сестрою. Ну, отже й пораділа недобра сила цьому щастю сирітському. Приключилось їм горе. Треба вам сказати, що Ганна, себто сестра Іванова, та була дуже гарна. Було, чи дівчата оце із сусідніх сіл за бабками ходять, чи хміль збирають молодиці, чи парубки гілля рубають. А оце часом як зустрінуться із Ганною, то так баньки повітріщають да й дивляться на неї, наче по весні на сонце ясне. Вона ж така повнолика, блідолиця та рум'яна, що тільки в казці сказать, чи то у сні побачить. Було оце дівчата дивляться, дивляться, зглянуться одна на другу, струхнуть головами од жаху, далі знов на Ганну дивляться і любуються, і радіються, і усміхаються. Про парубків вже нічого й казати. Отож до сієї Ганни давнатився змій.
Було, як тільки брат піде на звіра якогось, чи то птицю підстрелить на юшку собі, чи печеню. От змій то зараз і прилетить до Ганни, спуститься у комен, да оце сяде біля неї, да й ну цілувать, да пестить, да любощі коїть. Ганна спершу жахалась його, а далі звикла, бачачи, що змій усього їй понаносить, чого тільки душа забажає, і сама його ну любити. Вже й братові не каже, бо змій сказав їй, щоб вона мовчала. Отже, довгенько так велося. Далі Іван став собі на розум брать, що то все значить, що як тільки він зостається дома, то сестра і нудить його з хати. Іде та йде на охоту. Іван було помнеться, помнеться, помовчить, помовчить та й піде собі. А дорогу було йде і думає сам собі. Ні, сестро, тут щось дає, постривай таки діду сліду. Уже то не дарма тобі так солодко самій сидіти дома. Пройшло, бач, ще днів з десять. Ганна все однаково, хоче сидіти одна та й одна дома. От Іванові тут уже нетерпляче стало. Послухай, сестро, каже, за що я огид так тобі? Чого тобі так нудно сидіти зі мною дома? За що ж така зневага? Чи вже ж я не радію тобі та добра не дбаю? Гріх, сестро, гріх тобі буде, Ганно. Не треба б мене так зневажати. Сестра поглянула на брата, обняла його, поцілувала да й каже: Ні, брате, я люблю тебе як братика. Я б сказав тобі усе як братові, якби тільки що було в мене на серці. Не гнівайся на мене, Іване. Брат і повірив. А того не знав сердега, що жіноче плем'я лукаве. Отож так Іван повірив сестриній мові, да й пішов знов на охоту. Аж ось прилітає змій, наніс їй усякого добра, чого тільки душа бажає. Сестра Іванова давай залицятись до нього, а далі і каже змієві: Щось нам, змію мій, треба думать. Підстерігає мій брат, що в мене на думці щось криється, що я недаром його з дому виправляю от себе. Треба якось одвернути оці його догадки. А що ж, Ганно, із світу його треба звести, бо з ним не буде нам спокою в нашім коханні. Як же його звести із світу? Хіба ж тобі не видно, що він такий сильний, що всі його бояться? Та це дарма, каже змій, занедужай тільки. І як брат вернеться додому, то ти йому й скажи, що він тобі добув лисичого молока. Як він піде туди, так там його лисиці і згризуть на смерть. Так і сталося. Прийшов Іван додому, аж дивиться. Його сестра лежить на печі й охає. Іван і ну падать коло неї, і того подасть, і другої піднесе. Шатається, як Марко по пеклу, чого вже він наробив коло недужої. От сестра і каже тут братові: Дістань мені, брате, лисичого молока. Якби попила я його, то, здається, зараз і очуняла б. Добре, каже Іван, дістану. Назавтра прийшов він у ліс, аж дивиться. Із самої страшної гущини та баряки вибігає лисиця.
От він хотів уже її встрелить, тільки лисиця й каже йому: Іване Івановичу, чи по волі, чи по неволі ти битимеш мене? Більше того, що по охоті, відповідає він їй. Не стріляй же мене, каже лисиця. Єсть у мене дітки маленькі, треба мені їх вигодувати. А коли хочеш, дам я тобі старшого сина на послугу. Дай мені, каже, сина, да дай молока свого, бо моя сестра не здужає і молока лисичиного бажає. Лисиця надоїла йому свого молока, дала йому ще й сина свого старшого на послугу, да й побігла собі в ліс, кажучи: тепер прощай, Іване Івановичу. Прийшов Іван Іванович додому, отдав теє молоко сестрі, а лисичука запер під лавку і дав йому. А потім, покормивши свого хорта, взяв його з собою да й пішов на охоту. Аж ось прилітає змій, знов присів до Ганни да й каже: Ну, вилий ти це молоко на черінь, да знову скажи, що він приніс вовчого молока. Вона так і зробила. Вертається Іван додому, от Ганна й починає кректать та охать. Піди, каже, брате, дістань мені ще вовчого молока, бо од лисичиного не помоглося. Брат пішов. Приходить на залісок, аж вовчиця на сонці з вовченятами грається. Іван хотів уже її стрілять, аж тут вона йому і каже: А що, Іване Івановичу, чи по волі, чи по неволі? Більш того, що по охоті. Забажала моя сестра вашого молока. Добре, я дам тобі покорму, дай ще старшого сина на послугу. Він тобі колись пригодиться за те, що ти мені життя дарував. Отож узяв Іван те молоко і вовченя собі на послугу, та й приходить додому. Отдав він молоко сестрі, а хортів своїх зачинив, нагодував їх добре. Поївши, знов пішов на полювання. Змій і собі швидко прилетів. Да як почув, що Іван живий, то аж зубами скрегоче. А да й каже сестрі Івановій: Пошли ж його ще дістать ведмежого молока, там, певно, ведмеді знищать його. Так і зробилось. Пішов Іван, як тільки сказала йому сестра добувать і ведмежого молока. Прийшов у ліс такий густий, що й пучки, здається, просунуть не можна. А що є? Тріщать дуби, осокори, вільха і всяке дерево, а далі висунулась із самої пущі і сама ведмедиха. Здорова, прездоровезна, ламає та вивертає усе навкруг себе. Потім глядь, стоїть Іван і вже стрілу думає пустить. От тут ведмедиця йому й каже: Ге ти, Іване Івановичу, чи по волі, чи по неволі? Більш того, що по охоті. Дай мені свого молока, щоб сестра моя одужала. Дам, каже ведмедиця, тобі свого молока, дам ще ведмежого сина тобі на послугу, да тільки не губи мене зі світу. От Іван узяв те молоко, взяв і ведмедчука і приносить додому. Отдав молоко сестрі, а вона взяла і вилила його знов на черінь.
Назавтра Змій знов навчив Ганну послать брата левового молока дістать. Вона послала. Пішов Іван, узяв ще хортів своїх, аж дивиться, перед ним левиха стоїть і своїх дітей язиком облизує. Тільки що хотів Іван їй устрелить, аж вона йому й каже: «Ей, Іване Івановичу, чи по волі, чи по неволі?» Більше того, що по охоті. Дай, каже, мені молока свого, а не даси, так стрілу пущу у тебе. Не бий мене, Іване, дам тобі молока, ще й сина свого на послугу. От узяв Іван молока і сина левихи, та й прийшов додому. Сестра і це молоко на черінь вилила. На другий день знов прилітає змій. Ей, каже, Ганно, не здержати нам голів своїх на плечах за твоїм братом. Пошли його дістать ще цілющої води. Там водами тими орудує баба Яга, костяна нога, волосяний язик. Вона в ступі їздить, товкачем поганяє, мітлою слід замітає. Як не заведе вона його зі світу, то ще одне тільки місце зостанеться, де йому погибель учиниться. Розказав це Ганні, посидів ще й вилетів у комин. Аж повернувся з полювання Іван. Страх йому їсти захотілось, а сестра швидше до нього з річчю. Не помоглося мені, Іване, од левового молока. Піди ж дістань мені цілющої води, що стереже її баба Яга, костяна нога, волосяний язик. Тоді вже я очуняю. Назавтра поїв Іван як слід. Забрав своїх хортів і пішов дістать цілющої води. Ішов він день, ішов він другий, на третій день побачив він колодязь. Коло колодязя дванадцять стопів загнано в землю. Коло тих стопів дванадцять змій на ланцюгах приковано. А на колодязі сорока білобока сидить, да хвостом пісок із цибрин змітає, щоб вода не порушилась. От тільки що хотів Іван до колодязя підступити, аж тут як зачхали змії, то з носів їх аж дим пішов, а Іван упав замертво, да й лежить. Отут би вже йому й капут був. Хорти ж його не дарма при ньому. Зараз вони його ну качати да вертіти, поки аж прочунявся він. Устав ото він, аж кволий трохи. Не хотів уже сороку підстрелити, аж вона тут і скрикоче йому. Ей, Іване, Іване, не вбивай мене, я тобі у великій пригоді стану, вихвачу тобі цілющої води і проведу дорогою невидющою. А баба Яга уже скоро сюди нагряне, не буде тоді ні тобі, ні хортам твоїм шаноби. От Іван і годі їй стріляти. Сорока білобока тоді злетіла в колодязь, зачерпнула там води да й винесла Іванові. Іди ж, каже, оцими пісками глибокими, да річками самотоками, а то якими іншими дорогами не підеш, живим не будеш. Отож і прийшов Іван додому, приніс сестрі води цілющої. Ні, не допомагає. Охає сестра да й охає.
Минає день, минає другий, ані все гірше да й гірше. Аж ось раз прилітає змій, спустився він до Гани, да й ну їй казать, щоб вона послала брата ще на море млинця дістать. Поки будуть у нього ці хорти, доки Івана ми не зведемо зі світу, каже змій. Отже, слухай, є на морі така машина, що сама меле, сама місить, сама пече і викидає той млинець. У машині ті дванадцять дверей, що самі одчиняються, самі зачиняються. Звідти хоч і вийде брат твій, так хорти його не вийдуть. Тоді ми його зведемо зі світу, як самі знаємо. Вертається Іван. Сестра піднялась, кволючись, обчепила його руками і ну просити да молити його, що він пішов, дістав їй млинця, що на морі десь сам і мелиться, сам і миситься, сам і печеться, сам і викидається. Подивувався Іван такій жадобі сестрині, да назавтра, як тільки розвиднілось. Узяв своїх хортів і пішов навпростець до моря. Не день, да й не два він ішов, ішов він, може, з тиждень. Аж ось дивиться, попереду нього щось засиніло, широке да гладесеньке. Хоч покотись, да так і сяє на сонці, як скло теє. А це то було теє море, що на ньому машина стоїть. Коли ж дивиться, серед моря стоїть здоровенний млин, а крила в ньому так швидко крутяться, що аж в очах мигтить. От Іван знайшов собі човен коло берега, посадив у нього усіх хортів своїх і сам сів, поїхав до млина. Входить, аж там дванадцять дверей, і всі одчинені, всередині, аж бачить, млинець той сам і мелить, сам і вчиняється, сам і міситься, сам печеться, сам і викидається. Довго стояв Іван, на все дивувався. А далі, як тільки млинець викинувся, він за млинець, да й був такий. Біжить без оглядки, вибіг із млина, сів у човен і пливе, а хорти його позоставались у млині, бо не змогли втекти. А як двері всі позачинялись, позамикались. Іван уже рад, що йому не прийшлося сидіти там, да швидше ну поспішать додому, бо й сам рад, що такую справу учинив. Отож він іде день, іде другий, нема його хортів. Сумно стало йому, що один тепер на світі, як пучка. Хотів ж вертатися до того млина, щоб визволить хортів своїх. Аж ось летить сорока білобока, да й скрикоче йому. Ей, тримайся, Іване Івановичу, уже твої хорти шестеро дверей прогризли. Іван повеселів, хоч і охляв уже, не ївши три дні, а добавив кроком, да швидше додому поспішає. Проходить ще два дні, нема да й нема хортів. Аж ось сорока білобока знов летить, да й скрикоче. Ей, тримайся, Іване Івановичу, уже твої хорти дев'ятеро дверей прогризли. Іван як не втомився, а поспішає. Думка порадує сестру млинцем. Аж ось і знов летить сорока. Тримайся, Іване Івановичу, уже твої хорти одинадцяті двері гризуть.
Іван піднявся на гору, уже побачив і свій ліс, уже близько і хата. Уходить у хату, аж сестра, заховавши змія під піч, зустрічає брата та радіє сама собі в думці, що при Іванові нема хортів. Зараз погодувала Івана, задали йому ножі гострить, да окропи гріть. Вештається Іван то сюди, то туди, підпалив у печі, гріє окропи, гострить ножі. А сестра уже й поздоровіла, уже й по хаті сновигає. Аж ось летить сорока білобока, да й скрикоче Іванові. Клади, Іване Івановичу, мокрець усе на дубину, уже твої хорти дванадцяті двері скоро прогризуть. Іван і зовсім тоді повеселів, хоч сестра зі змієм, тепер же він побачив, збирались його знищити. Пусти мене, сестро, каже Іван, злізу на дуба, та хоч свисну по світу, щоб знали, що вмирає Іван удалець. От і вийшов він, зліз на дуба, да як свисне, так хорти його зараз і позбігались. Він тоді з дуба дав хату. Ану, хорти мої, беріть змія. Левко да ведмідь, як ухватили змія, та так і розідрали на куски. Тоді Іван узяв сестру, скував її ланцюгом, посадив у погріб, поставив цебер коло неї, да й каже. Ну, сестро, радів я тобі, да ти зненавиділа мене. Не плач же тепер оцей цебер сліз, так тоді я визволю тебе. Сестра почала плакать, а він узяв да й замкнув погріб. Пройшло вже з того часу не сто і не тисячу літ, а сестра Іванова усе собі під землею десь плаче да й плаче. Вона вже не один цебер наплакала, так що сльози її аж на цей світ сходять. Адже ж оце чого, як тільки сонечко зажевріє, то по всякому дереву і по всякій билині роса і виступає. Оце ж не що, як ті сльози Ганнині. Та тільки вони такі грішні, що й дерево їх не приймає, усе додолу скапають да й скапають. Ганна, може, струхла там у землі по цей час, а слід її усе таки на землі зостається. А Іван після того взяв хортів своїх та й пішов собі світ за очима.